Добрий день всім! Підсумки тижня. Це були підсумки 2022 року. Рік був дуже вдалий, не дивлячись на військовий стан. Ми зробили більше операцій, ми зробили більше програм, маса вдалих вагітностей. Ми прийняли набагато більше пацієнтів. Саме головне, ми відкрили ще один медичний центр, де наша фішка – це Kids, діти. Це ті діти, яких ми за ці роки і за цей рік народили. Рік був важкий для країни. Да, він був важкий для нас. Але ми продовжуємо розвиватись. У нас маса позитивних планів. Все буде перемога. Ми працюємо для вас ні на секунду, ні на хвилину, ні на день не зупиняючись. Успіхів всім нам!